Сумський бабський батальйон плете сітки та виготовляє засоби захисту для українських воїнів з осені дві тисячі чотирнадцятого року. Упродовж останніх шести місяців волонтери організації сплели понад шість тисяч квадратних метрів захисних сіток, а також реалізували інші проєкти, щоб допомагати захисникам нашої держави. У міській галереї вони представили символи свободи українців та їхні обереги.
Це наш погляд на те, що ми робимо для перемоги. Тому що Україна, вона славиться якраз своїми оберегами, родом. Ці експонати надані нам майстринями Сумської області всієї, не тільки міста Сум, і також дітьми. Власне, всі ці малюнки, які ви тут бачите на стінах, вони намальовані дітьми і призначені для того, щоб їх вкладали в сітки, які ми плетемо, і відправляли на передову хлопцям.
Серед експонатів писанки, ляльки-мотанки, вишиванки, рушники, витинанки, дідух, бойові прапори та малюнки дітей.
Дуже багато таких експонатів, і нам, як організаторам, дуже важко. Але у мене є два таких експонати, які тримають моє серце отак. Ну, по-перше, це бойовий прапор п'ятнадцятого батальйону, який дійшов після боїв. Це символ, який багато чого побачив і прийшов до нас. А другий – це ляльки-мотанки. Ляльки-мотанки, які не мають облич в своєму в такому вигляді, але всі дивляться різними очима і всі дають різні образи.
Побачать цю виставку не лише в Сумах.
Ми цю виставку тут показуємо, а потім її збираємо і веземо показувати у Польщу, що ми робимо для перемоги, що наш народ робить для перемоги. І тому на той стіні висить два прапора. Один прапор польський, другий український, і посередині серце. Це означає дружбу і любов одного народу до другому. Дякуємо безмежно за підтримку. І один прапор сьогодні польський ми сплетемо у нас на території, у нас на території Сумщини, а другий прапор український вже буде плестись в Польщі.
Плести сітку з прапором Польщі розпочали на відкритті виставки. Шестирічний сумчанин Михайлик прийшов на виставку разом із мамою.
Приніс свій малюнок, хоче повісити і відправити також на виставку.
Я могу еще тысячу таких. Да.
Може, ще тисячу намалювати?
Да.
Війна зараз, ну, доторкнулася до кожної сім'ї, до кожного, від маленького до великого. От. Тому ми всі, ми, от я працюю в бібліотеці, ми долучаємося, допомагаємо нашим хлопцям, плетемо сітки.
Демонструватимуть цю експозицію у Сумській міській галереї до дев'ятого жовтня. Потім вона переїде до польського міста Люблін.
Тепер ми плануємо працювати, в принципі, в звичному режимі. Ну, поки що, на жаль, на жаль, буде працювати одна зала, але ми радо, раді бачити всіх сум'ян на наших виставках. І найближчим часом, в принципі, Будемо представляти і знайомити вас з новими і новими виставками в нашій установі.
Галерея працює з одинадцятої ранку до вісімнадцятої години вечора. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.